Одним із першочергових етапів будівництва Великої кільцевої автодороги навколо Києва визначено ділянку між автодорогами Гора Рогозів та Київ Харків Довжанський. Дорогу прокладено в рівнинні місцевості. Земляне полотно дороги на ділянці має ширину 38,5 метрів. Проектом передбачається влаштування чотирьох смуг руху по 3,75 метри кожна. Ширина розділювальної смуги 13,5 метрів. З ростом інтенсивності руху, за її рахунок, проїзну частину можна буде розширити до шести смуг. Дорожній одяг укладається на піщаний шар товщиною 30 см. Для попередження взаємопроникнення матеріалів між піском і наступним шаром щебенево-піщаною сумішю влаштовується прошарок з геоматеріалу. щебенево піщана суміш укладається у два шари. Верхній її шар обробляється цементом. Загальна товщина основи становить 41 см. Асфальтобетонне покриття має товщину 21 см. Нижній шар покриття формується з крупнозернистого пористого асфальтобетону, середній з крупнозернистого щільного асфальтобетону. У верхньому шарі застосовується щебенево-мастиковий асфальтобетон. Велика кільцева на цій ділянці перетинає автодорогу державного значення Бориспіль Дніпропетровськ. Для організації руху у цьому місці буде влаштовано транспортну розв'язку у різних рівнях по типу листка конюшини. Одразу за розв'язкою буде зведено автостоянку на 30 автомобілів, яка забезпечить комфортний відпочинок та сервісні послуги учасникам дорожнього руху. Дорогу передбачається облаштувати автоматизованою системою управління рухом. Управління дорожнім рухом буде здійснюватись за допомогою керованих знаків та інформаційних табло. Горизонтальну розмітку на дорозі буде виконано із застосуванням світлоповертальної полімерної стрічки. Дорожні знаки маршрутного орієнтування буде розміщено над проїзною частиною на рамних та консольних опорах. У їх виготовленні буде застосовано світлоповертальну плівку алмазного типу. Ці знаки буде добре видно здалеку і вночі. Проектом передбачено влаштування металевого бар'єрного огородження по розділювальній смузі і на узбіччі. Узбіччя на дорозі матиме ширину 5 метрів, з яких 3 метри з твердим покриттям. Це дозволить безпечну зупинку автомобіля на узбіччі. Для забезпечення достатньої оглядової здатності у темну пору доби протягом всієї траси передбачено влаштування зовнішнього освітлення. Опори, з чотирма світильниками кожна, будуть встановлені на розділювальній смузі. Для запобігання раптовій появі тварин на проїзній частині на всій протяжності ділянки великої кільцевої передбачено влаштування сітки. В районі проходження ділянки з метою забезпечення добових і сезонних міграцій диких тварин буде влаштовано біопереходи. Переходи будуватимуться у вигляді шляхопроводів або труб і матимуть отвори від 1,5 до 4,5 метрів. Проектом також передбачається влаштування очисних споруд, випарювально-фільтраційних басейнів. Ці басейни служитимуть очисним фільтром між автомагістраллю та навколишнім середовищем. В усіх визначених проектом місцях передбачається влаштування шумозахисних екранів. Висота екранів та їх протяжність визначається в залежності від відстані до забудови. Загальна довжина ділянки становить 9 кілометрів 700 метрів. Її будівництво разом із завершенням будівництва відрізку від автодороги Київ-Знам'янка до автодороги Гора Рогозів з мостовим переходом через річку Дніпро дасть можливість організувати рух транспорту з західного і південного напрямку на північ та схід в обхід міста Київ.